Проблема грального бізнесу у місті Кузнецовську є досить актуальною. Ви знаєте, що останнім часом кількість так званих розважальних закладів та інтернет-клубів у нашому місті зростає. Гральний бізнес є ганебним явищем, який руйнує як людські долі, так і сім'ї. Були навіть зареєстровані випадки самогубства. Саме тому у вівторок, 5 липня, депутатам міської ради разом із першим заступником міського голови Ковальчуком за участю безпосередньої участі начальника міського відділу внутрішніх справ Пацая Михайла Григоровича та заступника начальника міського відділу внутрішніх справ Чижа Юрія Степановича було здійснено рейд, перевірку на відповідність вимогам закону про заборону України грального бізнесу в районі зупинки Берізка гральних так званого розважального закладу. В результаті проведеного рейду було вилучено 8 гральних автоматів. Також були присутні журналісти від ТРК «Рівнеатом» та кореспондент міської газети «Вісті». На даний час діяльність цього закладу тимчасово припинено. Проте я впевнений, що депутати міської ради повинні об'єднати зусилля щодо повного викорінення цієї проблеми у нашому місті. У суботу, 9 липня, я мав зустріч із керівником фракції політичної партії «Фронт Змін» Михайлом Кириловим, який також є депутатом обласної ради. І він пообіцяв повне сприяння і підтримку у вирішенні цієї проблеми, як на Рівненській області, так і у нашому місті. Я звертаюсь до мешканців нашого міста не попадатись на гачок хитрих ділків, адже у цьому випадку переможець буде лише один – гральний автомат.